Вам, будьте добрі, завтра підпишемо всі необхідні документи, і ви скажете, я співвласник. Причому, причому тут я? Бо ви законний співвласник і ви маєте...
Так, так. Да, да, да.
Ну, а більш конкретніше, що, що припустимо, від мене потрібно для того, щоб, ну, скажімо так, Я був в процесі, так?
Шановні учасники, чути, так?
Ну,
Шановні учасники форуму, пропонується унікальна програма, яку ми озвучили словами «Воля проявляти світло». Воля, зрозуміло, проявляти, ми його бачимо, воно проявлене, а світло – це світ, це істинні знання, які в нас вже є. І вони трансформовані, матеріалізовані в реальній програмі, проєкті, який генерує електричну енергію з вільного простору. Тому ми всім даємо пропозицію: станьте учасником і співвлас... учасником програми і співвласником цієї технології, щоб за цією технологією стояли сотні тисяч украї...
Тисячі людей.
людей, мільйони українців, тоді ніхто нам не заперечить. І це буде істинний Майдан.
То есть вас, вас троих, которые разработали, вас можно или испугать, и...
І... Так.
Ну да, ну
Да, да.
Да, то есть, да, то есть вас троих можно задавить, а когда мы все, то
просто-напросто задавити. Як нас завжди це робити?
Так.
попробуй меня задави, меня не задавишь, я сам могу.
Сьогодні три співавтори цього винаходу, цього відкриття пропонують трансформуватися в сотні тисяч людей, які проживають на Україні, на Україні, щоб вони стали співвласниками цієї технології. І тоді ніяка сила нечиста, так в кавичках скажемо, не зможе нам це заперечити і закрити цей проект. І тому стратегія національної безпеки – вільна енергія в кожній хаті українській і у кожного власника українського. Цей генератор.
Ну, смотрите, вот, вот этот генератор, да, то есть в каком-то помещении нужно, очевидно, иметь прибор, который, рассчит...
Так.
который даст частоту, которая там находится.
Ні-ні, ви, це, от, це експеримент. Дивіться. Світиться. Ви маєте вдома розетку без шнура, до якої підключаєте будь-який битовий прибор.
Так, так, так.
Телевізор, там то, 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 так.
Холодильник, двигатель, стиральну машину і так далі.
Так, так.
І ви автономні, у вас є електроенергія. І в кожній сім'ї, кожній хаті надо, ми робимо модуль десять кіловат енергії. Представляєте? Ви маєте десять кіловат електричної енергії.
десять кіловат, та ти що?
У мене є пропозиція.
Так это, подождите, зачем в розетку?
Я, я вас маю взяти під охорону. Бо це небезпечно.
Е,
Зразу.
Подождите.
Да-да-да.
тому ми запропонували, ми сьогодні вже не троє, а ми вже трансформували.
Ми вам вже даємо. Вже даємо вам охорону, да.
Подождите.
По західному регіону.
Так это, это, это не в розетку надо включать, это в меня нужно подключать.
Не треба, ви просто демонструєте, що, що, ви, що тут є поле.
Мощно, дуже сильно.
Ну, ви зараз забираєте на себе.
Да, це поле, є поле.
Кстати, фізику ніхто не пояснить сьогодні в світі. От світодіод. Світодіод світиться, коли є плюс-мінус постійний.
Да.
Він в цьому полі світиться. Ні один не пояснить. Про що ми говоримо? Ця, фі, ця природа, фізика природи цього енергетичного поля має надзвичайно природню, естественну таку складову, яку по релігіозному можна сказати, це божественне начало. Люди, які побували в цьому полі, в них змінюється свідомість, вони здають, вони фізично стають здоровими, бо кожна клітка як мікроакумулятор підзарядиться, і в них дру-, другі думки, і вони говорять не про погане, а про хороше.
Колись Рога- Рогоза казав, що я йду на Майдан, щоб підзарядити свою акумуляторну батарею. Тому це підзарядка.
Я ще раз хочу запитатися, от я вибачаюсь.
Ви сказали приєднатися.
Так. Давайте вже
Дайте відповідь. Одну, одну, одну відповідь. Ви сказали приєднатися.
Потом.
Яким чином? Я ще раз повторюю.
Вот там є контакти,
телефони, от.
Ось тут.
перезвоните, все. Да.
Просто заходьте на сайт і все, да?
Все, все.
Так, так, так.
Ви зверніться в індивідуальному порядку, ну що там,
І все.
Так,
Ну, все,
лекцію
так, так.
зрозуміло.
буду читати як, чи показувати.
Добре, дякую.
Постійний офіс тут, да? Постійний офіс.
Все, вот, да.
Як зберегти мені?
А, а какая мощность?
Як то зберегти мені?
Мощность? десять киловатт. десять киловатт, да? Мощность. На одну квартиру десять киловатт.
А ну, это не может быть.
Ну, не может быть. Есть
А, а, а какая максимальная мощность?
А?
Максимальная мощность какая?
Максимально? Максимально от киловатта, пять киловатт, десять киловатт, сто киловатт, модули такие.
модули. Так, ты шо?
Вам для дома надо десять киловатт. Вот.
Вот такое, да. Что вам еще надо? <laughs>